І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ArtSmoke на Firefly V C, або повністю читається, це повністю назва цього танку Sherman V C Firefly. Карта Енськ. Ну що ж, до бою, так. Карта Енськ на шостому рівні. Так, граємо проти п'ятірок. Бій. І, як зазвичай, на Енську такі динамічні, крутезні бої виходять дуже багато, набивають демеджу дуже багато, перехлопушують ворогів. І в основному ось на таких рівнях, так, на п'ятому, четвертому, шостих рівнях. <laughs> Ми вже цьому... Наш герой проїхався туди до залізниці, думав там перекатку пересвітити, але, ну, напевно, ніхто туди не поїхав. Напевне, туди тільки арта поїхала, на мою думку. А тут вже, бачимо, підтягнулися ворожини, отже, буде у нас по кому постріляти, перезарядка комфортна, альфіще в нас непогане, бачимо. Давайте подивимося, що тут по гарматі. сто сімдесят один пробиття, непогано для шостого рівня, і сто п'ятдесят один шкода від пострілу, теж нормально. Е, по бронюванню що у нас? По бронюванню, в принципі, можемо десь танканути, якщо ми в топі, а ми зараз в топі, так? Ну і рухливість, маневреність теж чудово. Ну і Firefly, наскільки я е, пам'ятаю іноземні мови, <laughs> так, наскільки я не помиляюсь, то перекладається як світлячок або як яскравий, так? Ну, поправляйте мене в коментарях, ви в мене експертно-експертні експерти. Тут наглюка таки поїхав по своїм справам. <laughs> Думав, зараз всіх переклапушу. Ну, у нього така чудова, чудова машина, але він, бачите, ну, не той план на бій обрав. чотири п'ять у нас по бою. Ну так іде, ем, так скажемо, ніздря в ніздрю у нас іде бій. п'ять п'ять, все чудово. Тепер хто кого вже перехлопушить. Нагліють суперники. Тут е, сорок Т П, буде у нас зараз дуель на дуель. Він стоїть на гуслі, чудово, ми його ще й критуємо, по-моєму, знову йому гуслю збиваємо. Так? Не знаю, щось ми йому там критуємо. Напевно, що двигун, що він далі вже нікуди не може виїхати. І ми від позиції <laughs> просто виїжджаємо і просто все тут просто в нашій чудовій грі перехлопушуємо. Один ворог знищений, тисяча триста вісімдесят чотири нахлопушено демеджу. Тут теж по своїм справам у нього там Т сто п'ятдесят дуель на дуель з кимось, ми там допомагаємо. І я думаю, що ми зараз її доберемо. Ні? Крит. Зараз точно доберемо. Чудово, два вороги знищені. Поїхали далі. Ну, залишилось небагато танків у суперників, в принципі. Так, артилерія. Артилерія десь стоїть одна за містом, а десь одна стоїть на зеленці, я так розумію. Так, добираємо УАЗика. Чудово, три вороги знищені. І знову артилерія летить, ну вже не по нам, напевне.
Вже всі наші братіші вирячили очі і їдуть добивати, що залишилось, нам треба теж поспішати, <laughs> тому що, тому що хочеться хоча б бійця отримати, правда? Хоча ще можемо і воїна отримати зараз, побачимо. Я ж кажу, тут завжди динамічні, чудові та цікаві такі бої, але тут треба ще вміти, ну, ре- швидко реагувати на події. Так, побачили ми, що П В триста чотири відпетляв на зелень. Так, підсвітилась лівша. А ну. До побачення. Ах, треба влучати. <laughs> Треба влучати. Зараз треба влучити. Чудово, чотири. І п'ятого, дайте п'ятого. А де у нас ЛТшка? Ну, ЛТшку там прихлопушать, так? Нам зараз артилерію прихлопушать, і буде у нас п'ять ворогів. Супер чудовий та поліпшений настрій. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.